Вітаю! Зазвичай я роблю обзори інтернет-магазинів, але мені спитали, а чому я не звертаю увагу на приватних колекціонерів, які все життя займаються селекцією томатів, ще й в нашій області. Тому сьогодні я зробила закупку у Руслана Духова, і зараз ми з вами подивимося, що мені прислали. Ну, по-перше, дуже гарно запаковано. Вислали мені вже наступного дня після мого замовлення, і через день воно вже було в мене. Я розумію, що це Дніпропетровська область, моя рідна, Верхньодніпровський район, але теж приємно. Тож відкриваємо, дивимося, що у нас тут є. О, так, дуже файно. Навіть у приватного колекціонера я вже бачу накладну. Оце от прям дуже неочікувано. Зазвичай в інтернет-магазинах таке роблять, а от щоб приватний тако, це я бачу вперше. Угу. Кожен сорт прописана, кількість, ціна, номер замовлення, дата. В общем, дуже-дуже достойно. Доставка Укрпоштою, тут мінімальна ціна, поэтому, ну, мені подобається. Так, пішли дивитися, що в нас. В мене тут на замовленні, угу. Чесно, я не пам'ятаю, скільки кількість. Зараз пересмотрю і будемо дивитися по кількості. 2 хвилини дайте мені, я розложу по сортам, по моє замовлення. Так, трошки розібралася. Дивіться, я замовила 28 сортів, пересчитала, все є в наявності. Є на кожному, і також в мене 5 бонуснів. Дуже дякую, в мене 5 подарункових сортів від пана Духова. Дельта Дайвер зелений, гора Везувій, томат медові роси, середній 2 метри, 400 грам, плоско-округлий, оранжевий. Тобто на кожній упаковці йде ще короткий опис сорту. І також вони різні по кольорам, то можна зрозуміти, навіть зовні можна зрозуміти, це жовтоплодний, там оранжевий, червоний, зеленоплодний, синьоплодний, от видно також. Є от у мене черрі оранжеві, овальні 2 метри, смачні, вірю. Томат дівоче серце, середньоранній 1 метр, густо-рожевий кольор. Ну, от прям в мастилі, прям точно. Дякую дуже пану Духову, я рекомендую, все чітко, все прийшло як треба. І там ціла родина, я почитала на сайті про їх таку Такий сімейний бізнес, тобто там і діти, я так розумію, що і внуки, якісь родичі, всі працюють, там більше 3000 рослин вони вирощують на цих полях, вирощують не в теплицях, а саме на відкритому ґрунті. І хворобостійкі культури, вони не використовують хімію при вирощуванні, не використовують ГМО сорти, гібридні сорти, тобто це позиціонується як органічне землеробство. І я рекомендую, давайте попробуємо. Тим більше це наша степова зона, особливо хто з Дніпра, то з наших там більш посушливих районів. Ну, давайте підтримувати один одного і наших колекціонерів, які навіть в такий час так докладають стільки зусиль для того, щоб розвивати нашу чудову аграрну отрасль. Дякую, пане Духова, хай у вас все росте.
Любі друзі, чуть не забула, ради чого все робила. Перерахувати ж насінини, бо ціни дуже демократичні, і я зазвичай перераховую все, як параноїк. Давайте візьмемо рандомно будь-яку пачку і перерахуємо кількість насінин, бо позиціонується як 20 насінин кожній, а вдруг нема. Так, мені що-то попалося. Новорічний чері. О, чері люблю, давайте порахуємо. Так, от я вам показую. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 20. Там уже більше 20 їх. Їх вже більше 20. Дуже 25. Давайте іншу. Вишиванка. Вишиванка. Тут крупніше, може буде легше рахувати. Вам видно? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Ну, <laughs> так, і ще один для очистки совісті. Не глядя. Євгенія. О, томат Євгенія. Я брала спеціально для чоловіка. Рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Дякую, пане Духово, питань нема. Рекомендую однозначно.